Друзі, вітаю! Ви на каналі VIATEC. І сьогодні у нас рубрика «Найчастіші запитання». Сьогодні говоримо з вами про те, як оновити прошивку на пристроях Hikvision. Для того, щоб отримати актуальну версію прошивки на ваш прилад, будь ласка, зверніться до нашої служби технічної підтримки. Саме там ви зможете отримати актуальну версію прошивки. Будь ласка, не шукайте прошивку в інтернеті. Це дуже важливо. Контакти нашої технічної підтримки ви можете знайти в описі під цим відео. А тепер давайте подивимося, яким чином виглядає власне процес оновлення прошивки. Для того, щоб оновити прошивку, нам потрібно зайти у веб-інтерфейс камери та зайти у вкладку обслуговування. Тут ви бачите декілька вкладок. Та, що нам потрібна, це саме оновлення. Ось ви бачите, яким чином виглядає інтерфейс. З самого початку ви бачите актуальну версію прошивки, яка встановлена на ваш прилад. І для того, щоб завантажити нову прошивку, у полі вибору вам потрібно обрати папку, яку ви завантажили з оновленою прошивкою. Файл завантажується у заархівованому вигляді. Для того, щоб завантажити її у веб-інтерфейс, вам потрібно розархівувати її і знайти файл з розширенням D A V. Обираємо і нажимаємо кнопочку «Оновити». Далі система вам видасть попередження. Нажимаємо ОК. Система оновить прошивку автоматично, але відключати пристрій не можна. Чекаємо завантаження версії. Оновлення триватиме орієнтовно до хвилини часу, в залежності від пристрою. Потім система вам автоматично перезавантажить пристрій. Після завантаження пристрою у нас відкривається вхід до веб-інтерфейсу, де вам потрібно вказати логін та пароль, який ви використовували при активації вашого обладнання. Після цього ми знову заходимо у вкладку «Обслуговування» і в нашу вкладку «Оновлення». Ми бачимо, що версія оновилася до прошивки сім вісімнадцять, попередня була сім сімнадцять, тобто все пройшло чудово. І єдине, що нам лишається, зайти у вкладку «Бекапи відновлення» і скинути пристрій до заводських налаштувань. Обираємо пункт меню «Скидання до заводських налаштувань». Система видасть попередження, чи дійсно ми згодні продовжити цю операцію. Нажимаємо ОК. Після цього камера скинеться до заводських налаштувань і вам потрібно буде активувати її ще раз. Усім дякую за перегляд. Якщо у вас лишилося питання, задавайте їх в коментарях або телефонуйте на нашу службу технічної підтримки. Усім па-па!